Про готовність відправити війська в Україну заявив прем'єр Кір Стармер. Він сказав, що готовий піти на такий крок у разі необхідності. І додав, що розуміє, з якими загрозами можуть зіткнутися його військові. Зрештою, британці і раніше казали, що миротворча місія в Україні не може відбутися без них. Натомість Еммануель Макрон не став поспішати із публічними заявами і зібрав екстрений саміт у Парижі. Лідери Німеччини, Великої Британії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів, Данії та генсек НАТО Марк Рютте спілкувалися кілька годин. Учасники розмови розбилися на кілька таборів. Так, наприклад, прем'єр Швеції Ульф Крістерсон сказав, що його країна теж готова відправити в Україну своїх військових. А от Польща зі своєю найчисельнішою армією в Є С взяла приклад зі США і своїх солдатів відпускати до нас не хоче. Натомість канцлера Німеччини Олафа Шольца обговорення питання про відправку миротворців в Україну роздратували. Він вважає ці розмови передчасними. Відкритим залишається питання кількості бійців. Президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції говорив, що миротворчий контингент має складатися зі ста тисяч військових. Натомість журналісти «Вашингтон-Пост», проаналізувавши можливості європейських армій, написали, що в кращому випадку мова може йти про тридцять тисяч, бо навіть найпотужніші країни мають не надто чисельні збройні сили.